Полюбляю. Так що такі, друзі, справи. В Новій Празі таких сирів, як я, ніхто не варить. Одна я в Празі. Не знаю, може, хто йде й по домам варить, але на ринку ні, немає. Ряжанку роблю дуже смачну. В общем, стараюся, стараюся якнайбільше робити продукції із молока, щоб люди могли покуштувати настоящу, без всякої хімії продукції. На дворі сьогодні гарно так. Я вийшла від коровки, таке небо чисте, такі зорі ясні, місяць повний. Ну, я без ума. Мені так подобається, коли місяць повний на небі. У мене там є таке місце, і оце як іти до городу, я там встану і оце стою, можу стояти і, ну, не знаю, і 10 хвилин оце підняти голову вгору і дивитись на небо. Дуже люблю. Зараз у нас тихо на дворі, не холодно, дуже гарно. Щось цей, чи стоїть, а ну, обізвіться хтось, щось стоїть, ніхто нічого не пише. Полезно, бесполезно. 19 чоловік на стрімі, 6 лайчиків стоїть. Тапайте по екрану, як кажуть зараз молодіж, тапайте, тапайте. Ставте лайчики. <laughs> Я така рада, що в мене все вийшло, друзі. Ви собі навіть не можете представити. От. Щось не йде в мене. Стрім не йде, не знаю. Чи ніхто не пише? Щось запитуйте, ставте питання, я вам буду відповідати, друзі. Тушонку сьогодні варимо, зараз тушонку варимо кожен день, друзі. Завтра привезуть дві партії сразу, люди по дві партії привозять, але в день я можу варити найбільше дві партії. Це так, як у мене немає нічого варити сиру, або там, ну, їсти я можу зварити, допустим, в мультиварки чи щось в духовці, а плита в мене зайнята. Завтра буде цілий день. Завтра треба варити дві, післязавтра теж до мене привезуть тушонку. Я не розумію. 20 чоловік іде, вроді время йде, але ніхто нічого не пише, друзі. Пишіть щось, питайте. Просто пишіть. Чи бачите ви мене? Напишіть, будь ласка. Щось стоїть стрім. <laughs> Не бачу я. 7 хвилин уже пройшло, майже 8.
Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Якщо чуєте, хоч поставте цей плюсики. Якщо ви мене чуєте, друзі. Так, а що це? Почати опитування. Друзі, чуєте мене чи ні? Чи стрім злетів? Дивлюся, вроді 21 чоловік на стрімі. Пожалуйста. Друзі, що таке? Чи в мене стрім не йде? Я нічого не зрозумію. Як тут його дивитися, коли він йде, коли не йде? Бо буду балакати сама до себе. Зараз подзвоню до дочки, спитаю, чи йде мій стрім. Зараз. Бо я, ви знаєте, перший раз не знаю, що мені робити. Напишіть, будь ласка. Чи поставте мені плюсики. Да, доця, я не пойму, чи йде стрім? А, мене чи. Ні, в мене нічого не йде. Ні, ні, не видно мені, що пішло в мене. Остановилася Таня Ворона, Богдан, привіт, і все, більше нема нічого. Да. Ну, ти писала, я бачила, я тобі відповідала. Ага. Ви скуда це написали? А мене чуть, да, все, що йде стрім? А це я не бачу, що пішло. А де його узнать? Де воно йде? Ну, добре. Ага.